Якщо шукаєте собі седан, там бюджет сім-дев'ять тисяч доларів, хочете щось велике, комфортне, то можна подивитись в сторону Nissan Teana в тридцять другому кузові. Це у нас три і п'ять, максимальна комплектація, багато функціоналу, багато регулювань в салоні є. Дійсно комфортна машина. Хтось її порівнює з Toyota Camry, ні. По комфорту Toyota Camry ще далеко до цього автомобіля. Із таких, з чим, з чим, з чим можна спіткнутися при покупці такого автомобіля, такі підводні камені. Перше, це варіатор. Да, тут стоїть варіатор, причому якщо на попередніх кузовах у нас на тридцять першому кузові у нас тільки на моторі три і п'ять стояв варіатор, на менш потужніших моторах стояли звичайні автомати, то тут вже стоїть і на два і п'ять, і на три і п'ять, тут буде стояти варіатор. Сильно боятися його не потрібно, при должному обслуговуванні, при правильній експлуатації він їздить двісті плюс без ніяких ремонтів. Тому якщо у когось там нема клепки в голові, то, да, то на ста тисячах можуть положити варіатор на цій машині. Звичайний атмосферний три і п'ять двигун, на який залітає газ, тут газ, до речі, стоїть. Не забувати, треба тільки регулювати клапана. В ходовій частині вона буде дорожче від Toyota, навіть якщо беремо там Avalon чи Camry, вона буде трохи дорожче по ремонту, по обслуговуванню. За рахунок того, що спереді у нас стоїть там алюмінієвий важіль з шаровою, яка нез'ємна, також там будемо і по задку будемо казати, що там є алюмінієві важелі. Доволі таки непроста, непростий конструктив кріплення двигуна до підрамника, також подушка там буде коштувати недешево, але при тому всьому воно ресурсне. Реально ресурсне, реально комфортне, м'ягенько йде, ну, що ще, в принципі, потрібно від автомобіля. Якщо шукаєте от саме там такий великий комфортний корабль в такому бюджеті, можна спокійно дивитися Nissan Teana. Дійсно машина, яка сильно не підводить. Да, можна пошукати щось подешевше по обслуговуванню, але іменно щоб в такому бюджеті з таким комфортом знайдете ви дійсно навряд чи.